Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Перш ніж перейти розказати вам про найсолодший огірок у світі, я вам хочу показати ось мої мариновані огірки. Вони робляться дуже просто. Ну, це огірки, які зразу можна їсти. В банку кладете спеції будь-які, які ви хочете. Далі столову ложку цукру на 3-літрову банку, 2 столові ложки солі. Заливаєте гарячою водою, накриваєте кришкою, ставите в тепле місце. На другий день, ну, добу. І огірки дуже, дуже смачні, дуже смачні такі огірочки. Бачите? Можна їсти зараз з картоплею, з м'ясом, з будь-чим. А зараз про найсолодший огірок у світі. Хочу вам сказати, що мало про це хто знає, мабуть, але гурмани дуже люблять цей огірок, і вони його часто використовують, особливо у сезон огірків і взимку також. Так от, оцей маринований огірок я макаю в мед. Нам принесла сусідка меду. Ви знаєте, це така смакота. Я не знаю, пробували ви, не пробували, але от попробуйте. Ну просто божественно. Я ніколи про це не думала, що огірок із медом це так смачно. Але це смачно, це краще будь-яких зефірів, тортів і цукерок. Це зараз попробую, вам скажу. Огірки, до речі, дуже хрумкі виходять за таким рецептом маринування. Ну, просто для себе з'їсти. Божественні огірки. З медом попробуйте самі і пригостіть інших.